У лютому у цій студії відбулася розмова між Ганною Старостенко, заступницею голови Київської міської державної адміністрації, яка координує напрямок культури, та з громадським активістом Русанівки Артемом Торосяном. Ключовою темою розмови був розподіл річного бюджету на культуру. Крім цього, зайшла мова про ремонт кінотеатру «Краків» на Русанівській набережній. Його відновлюють за кошти міста і в майбутньому мають перетворити на європейський культурний центр під назвою «Краків». Після завершення усіх робіт там буде театральна студія, кілька музичних сцен, студія звукозапису, місце для коворкінгу та репетиційна база для різних колективів. А у великій залі демонструватимуть фестивальне кіно. Головна проблема, яку побачив представник активної громади, це дах, що протікає. І це попри те, що ремонт триває майже сім років і вже на стадії завершення. Нашій редакції пан Артем пояснив, що в межах ефірної розмови домовилися про зустріч на локації, щоб розглянути усі проблеми. Але за місяць пані Ганна та її підлегла не знайшли на це час, а нині взагалі припинили відповідати на його дзвінки.
На даному етапі там іде кримінальне провадження. Тобто їх було три, їх об'єднали в одне кримінальне провадження. Наші всі звернення і намагання досягти якогось результату від правоохоронних органів Дніпровської прокуратури в розслідуванні цих справ про розкрадання бюджетних коштів поки що дорівнюють нулю. Прокуратура не захотіла робити чомусь економічну експертизу, яка була тривала всього півтори місяці, і всі винні, включно з департаментом культури, мали б якусь би відповідальність перед цим за розтрату бюджетних коштів. Ми чуємо з ефірів, що все добре, Краків відкривається, що всіх все влаштовує. Ну, насправді, це, знаєте, це обман. Ми готові до діалогу, ми готові до відкритої незалежної експертизи будівлі. Незрозуміло там, що з дахом відбувається. Ви розумієте, в чому ще там підміна відбувалася під час ремонту кінотеатру «Краків»? Там, по факту, по документах там капітальний ремонт, а якщо туди заходить будь-який будівельний експерт, він говорить, ну ми туди приводили людей, він говорить, це реконструкція. А по реконструкції вони не мають права робити так, як вони роблять. І тому кінотеатр «Краків», мабуть, ще ніхто ніяк не осмілиться запустити. Дах там зроблено взагалі без проекту. Тобто туди залита ціла купа бетону якогось, він до цього не протікав. Після ремонту він вже протікає. Тобто робилось все, щоб зруйнувати будівлю. І відповідальність за це ніхто не хоче брати на себе. Ну, якщо зайдуть люди, там вдариться, не знаю, п'ятсот децибел звуку, грубо кажучи, і дах впаде. Хто буде відповідати? Проєкту немає по даху.
Ми зробили запит і зі свого боку до пані Ганни. Вона на це дала відповідь, цитую, «Ми працюємо». Тож будемо далі стежити за результатами цієї роботи.